Я абсолютно об'єктивно кажу, що є тут в цій грі є два, дві сторони. Перша сторона, звичайно, це двобій між двома найсильнішими на сьогодні командами. Це помірятися силами і так далі. А друге, це просто боротьба за турнірні очки. А турнірні очки абсолютно не має значення, з ким набирати. Тобто, і розказувати, як рік тому розказував, я не пам'ятаю хто, що ми от обіграли «Динамо» і ми чемпіони, то це повна глупість. Тоді зараз той, хто виграв «Шахтаря», буде казати, ну, розумієте. Тому це всього лише матч чемпіонату, так цікавий, так принциповий, але він не є чимось таким, що після нього там все закінчується або до нього все закінчується. Це от один із матчів, і, звичайно, я сподіваюся, що «Динамо» в цій грі покаже найкращу гру, і я, ну, я сподіваюся, що «Динамо» виграє, причому не просто виграє, а виграє впевнено. Чому, на що я розраховую? Ну, я розраховую на те, що команди вже цього року зіграли двічі, і я думаю, що «Динамо» вже навчилося грати з «Шахтарем». Тобто, я думаю, що от давайте візьмемо дві останні гри в Лігі Чемпіонів. І в грі з Наполі, і в грі з Бешикташем. «Динамо» мало того, що не пропустило жодного м'яча. От в Неаполі, коли там була серія, бо вісім кутових подавали, «Динамо» все в порядку було в захисті. Якщо раніше там кутовий, кожен кутовий, кожен штрафний – це була небезпека, а зараз я, на моє враження, на мою думку, от за цю осінь «Динамо» навчилося грати в захисті. Стабілізувалася лінія захисту, центр захисту і так далі, і в прекрасній формі Хачеріді. І це має бути основою, от, основою для успішної гри проти «Шахтаря», тому що із «Шахтарем» сьогодні е, грати в атакуючий футбол, бігти наперед ніхто не буде. Я думаю, що це буде позиційна гра, це буде така гросмейстерська гра, коли кожен із тренерів, кожен, кожна команда вибудує свою певну тактику і спробує використати свої сильні сторони і скористатися слабкими сторонами суперника. Але просто от, давайте називати речі своїми іменами, ну не відігруються десять очок. Не відігруються. І в результаті е, треба це все забути, просто грати в кожному матчі, покращувати свою гру. А що буде в турнірній таблиці? Як Бог дасть. Але ставити зараз задачу будь-що, догнати, перегнати, ну, я не вірю, що «Шахтар» зараз, маючи таку перевагу, що він почне роздавати очки наліво-направо.